Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині у мене опять великодня випічка. Крафіна. Крафіни за цим рецептом получаються дуже такі добрі, м'які, пухкі, усередині такі пористі, дуже-дуже ніжні, м'якисенькі такі всередині, як торта. У них можеш класти любу начинку. Можеш взяти любі сухофрукти, не обов'язково такі, як я клала, які у вас є, може бути ізюм, чорнослив, в общем, ко що любить, то то собі може класти. Оріхи теж, у мене грецькі, ви можете взяти якісь другі, які ви любите, або які у вас є. І нараз вам кажу, що це як тісто кисне мало май довго, як таке, коли мало май просте, бо тут дуже много здоби, воно якби май тяжке тісто, та воно мало май довго. Може у вас киснути два з половиною часи, три часи. Якщо хочете, аби вам май скоро воно підкисло, та можеш його покласти у духовку, включити на тридцять градусів і покласти там кружку з водою, горячу воду, або якби така йшла пара, і тоді воно там йому буде комфортно і воно ся там буде піднімати. Ото вже, ну, не знаю, ще й залежить від дружч. Я вже вам і казала, я дуже люблю духмяна хата, бо дружді справді дуже добрі, я просто вам так рекомендую. І другі є дружді добрі, але і все таке дуже. І з тими ви ся точно підніме тісто. Я вам напишу рецепт. А уже начинку я просто написала сухофрукти, то вже кулько ви собі покладете, кулько любите. Хтось любить майбурш, хтось любить маймало. Та я просто написала, що сухофрукти та й все. І там у мене написано кориця та й цукор теж. Кладете цукру, туди ложку кориці, перемішати файно, теж так по смаку своєму можеш робити. Та й какаву. Я написала какава плюс цукор, бо у мене така солодка, що в нього не треба класти какаву, бо то така у гранулах, що просто пити. А ви собі, якщо у вас проста какава, то можете мало змішати з цукром та так уже класти на лист. Ну та із цієї порції я зробила шість. У мене вийшло три май великі та й три май малі, бо у мене такі форми. А ви собі вже робіть, які у вас є форми, як вам вже майштимує. Ну все, лишайтеся зо мною на каналі, будемо разом із вами робити дуже добрі і файні великодні крафіни.
А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Цукор, яйця, яєчні жовтки, дрожджі, тепле молоко, м'яке вершкове масло, цедра і сок апельсина, ванільний цукор і сіль. Спочатку покришу дрожджі, кладу у них столову ложку цукру із общої маси. Виливаю тепле молоко, розмішую так, аби ся дрожджі повністю розчинили. У блюдо виливаю яйця, яєчні жовтки, висипаю цукор, ванільний цукор і збиваю міксером так, аби маса посвітліла. Все, маса стала світла і всього доста. У муці роблю таку ємність усередині, висипаю суль, виливаю яєчну масу, сок апельсина, цедра апельсина, виливаю розведені дрожджі. Дивіться, як вони вже файно почали робити. І дерев'яну ложку починаю замішувати тісто. Раз замішую ложку, а далі буду вже його домішувати руками. Дуже файно пахне, апельсин, ванілка, ну, в общем, дуже все добре. Крафін за всяким рецептом. Так, коли ся тісто взяло всяку один такий комочок, тепер кладу м'яке вершкове масло і замішую тісто руками. Так треба, аби тісто взяло в себе масло і стало таке ніжне, однорідне, м'яке.
Так, коли м сяк замісила, коврик притрясаю муку, ну так, не дуже много муки. Викладую туди тісто і буду його домішувати на коврикові. І зверху теж мало чуть-чуть притрясаю муку, руки зачиняю у муку і сяк готую вже домішую, аби воно було файне, таке гладке. Пару минут його треба вимішувати, бо все кисле тісто, та аби воно було таке файне. Видите, воно вже нараз перестало липнути від рук. Руки гія помити, у муку зачинити і сяк його домісити. За те, що тут дуже много є всього, і тісто воно так просто се не вимішує, а й липне до рук. А сяк дивіться, як легко се воно вимішує. Так, блюдо я змастила соняшниковою олією і кладу туди вже наше готове замішане тісто. Подивіться, яке воно файне, м'яке, ніжне, яке воно й має бути. Тепер його прикриваю рушником, можна накрити і харчовою плівкою, і лишаю його у теплій комнаті десь на півдруга часа, аби воно файно підкисло. Воно ся має файно підняти. Сухофрукти заливаю кип'ячену воду, тільки що вода закипіла, кип'яток. І сяк їх лишаю на п'ятнадцять минут, аби вони там файно запарили. Я взяла сушену журавлину і сушену чорницю. Ви можете взяти ізюм, курагу. В общем, що хочете, то можете брати любі сухофрукти по вашому бажанню. Журавлину я порізала на маймалі такі кусочки, аби се май файно воно там пак закручувало, та зато воно так і таке, що там є і зернятка, а й вони воно се пак процідить файно, та й добре просушиться. Пройшло п'ятнадцять минут, сухофрукти я проціжую і викладую їх на паперові рушники, аби вони ся мало просушили. Так, тісто у мене файно підросло і це вже у другий раз. Сяк його акуратненько затапкую і можете тепер вже робити наші крафіна. Тісто дуже файне. Тісто викладую на коврик.
Мало його сяк підмішую. Можу чуть-чуть підсипати і муку, коврик. Так. І тепер це тісто ділю на тільки частин, кілько хочу робити крафіну. Май великі, май малі, ото вже так, ну, приблизно все собі дивити і розділити. У мене буде шість крафінів, три май великі і три май малі. Якщо вони будуть не одинакові по висоті, то біда не буде, воно й файне. Воно там ніч не є страшного. Так, тепер всю кожну частинку беру, файно так акуратно заокругляю. Такий роблю якби шарик. Всяк я їх заокруглила. Тепер їх прикриваю пищевою пленкою. І сяк най постоять одно десять минут. Аби тісто віддихнуло, і тоді вже буду. А прикриваю, аби ся воно не завітрило зверху. Випікати буду у всяких формах. Я їх собі сяк підготовила, застелила пергаментну бумагу і всередині, і ще малом наростила якби бортики. Три май великі формочки і три май малі, май вузькі. Аби бумага стояла так удобно, не розліплювалася, та беру таку одну краплиночку тіста та заліплюю один край тістом. І тоді воно файно стоїть собі акуратно і легко з ним робити. Пройшло десять минут. Тепер по одній буду розкачувати. Тісто беру малого, ще раз сяк округляю. Дошку так маленько приполяю, притрясаю мукою, немного. Кладу тісто і розкачую у тоненький такий пласт, у лист. Всяким го розкачала. Його треба розкачувати чим май натонко. Дивіться, яке тоненьке, бо чим май тоненьке, тим май буш буде слою у крафінові. Тепер сяк рукою зверху змащую м'яким вершковим маслом. Прямо сяк рукою. Рука у мене чиста. Показую вам м'яке вершкове масло. Присипаю сухофруктами. Це у мене журавлина. Тепер присипаю чорницями, хоча ми на це кажемо яфона у Закарпаттю, то й у нас ми кажемо. І грецькими оріхами. Я їх просто порізала на кусочки. І теж присипаю.
Сяк воно виглядає. І з одного краю починаю акуратно закручувати таким рулетом. Закрутила його, кладу його швом уверх і тепер так маленько защипую сись шов. Обертаю його швом униз. А тепер острим ножом беру і розрізаю наполовину рулет. Всяким його розрізала. А тепер із одного краю починаю його закручувати, так, аби розріз усе був увон. Далі поступово піднімаюся наверх. Далі цю сторону кладу сюди. Так. Усе, аби сись був шов і зверху. А зверху сяк зачиняю і сяк формую. І сякий получається у мене крафін. Ото, що випало з нього, можу опять покласти на місто. Можеш класти всіх і май мало, то ко як любить. Дивіться, як він виглядає. І тепер його акуратно перекладаю у форму. Так як мої діти не люблять із сухофруктами, та я змішала корицю із цукром та сяк їм зроблю, бо вони інак не будуть їсти. Вони дуже люблять із корицю. Так много кориці, вона се там добре чувствує. То таке, ко що любить. А вони ніякі сухофрукти в мене не їдять, ні леквар теж не їдять. Не розумію чого. Ми з чоловіком любимо, а вони ні. Скручую його файно, акуратненько рулетиком так само.
Все, таке виходить. Просто його скрутити, та й все. Просто у мене тут перед мене штатив, телефон, і то мені дуже неладно, файно вам показати. Ну, думаю, ви зрозуміли. А сисім розкачала і притрясую какаву. Є у мене така какава, вона робити їм напиток та притрясу ним. Вони чоколаду люблять, так що буде така якби шоколадна прослоєчка. Воно се там розтопить, буде файний такий узор і буде смачно. Це така є у гранулах, не просто грудки, а це в гранулах таких какао. Спеціально пити. Вона така вже солодка, не треба в нього класти цукор, а й просто пити. То можете просто саму какаву, може навіть шоколад пересилувати. Ото ко що хоче, яку начинку любите, то таку можете класти. Якусь придумати собі саму, самому мож. Так, усі мафіни у мене сформовані. Дивіться, як вони виглядають, якби і кожний по-різному. І тепер лишаю їх всяк у формах, аби вони малося підняли, аби підросли. Зверху їх всяк прикриваю пищевою пленкою і так під пленочкою най підходять. Крафіни підросли, файно ся підняли. І перед самою випічкою змащую їх збитим яйцем. Кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів. Кілько ся в мене буде випікати, я вам укажу. Ну, або час випікання залежить від вашої духовки. Так що тут уже дивіться самі. Всяким їх змастила яйцом, кожний. Яйцом не мусай мастити, ну або так вони май файні. Все, кладу у духовку. Так, малі я вже витягнула з духовки. Пеклися у мене сорок минут, а в ті великі ще лишила на пару минут, бо ну, вони май великі, та би ся пропекли, дивіться, як се файно спекли з усіх сторон. І все із сухофруктами, і все із корицею, а й все темне із шоколадом. Шоколадне. І з какао воно.
Сякі ся вони получили. Дуже файні, дуже файно пахнуть. І сяк їх лишаю, аби вони застили. Так, пройшло ще пару минут, і сіся великі теж спекли. Файно ся пропекли і всередині, і зверху така файна шкуринка ся зробила. І все, теж лишаю їх, аби вони застили. Сяк вони виглядають усі разом. Дивіться, яка красота. Крафіни у мене застили, і їх не треба нічим украшати. По бажанню можеш присипати цукрову пудру, а можеш і сяк їх лишити. Лише якщо сяк, то туди їх можеш змастити таким сиропом солодким, зварити там вода та й цукор, наприклад, сто міліграм води, сто міліграм цукру, аби покипіло три минути та змастити. Або я мало притрясу цукрову пудру. А ви як собі хочете. І сяк вони виглядають. А тепер розріжу і покажу вам, який він усередині, який крафін. Дуже ніжний, дуже м'якесенький усередині. Подивіться, м'якесенький, ніжний, такий, як пух, як торта. Дивіться, який м'якесенький. Но дуже ніжний і дуже смачний. Ну, та й розріжу вам один із корицю. Все діти люблять із корицю по їхньому заказу. Подивіться, який він усередині. Узор такий май ніжний. Дивіться, який м'якесенький. Дивіться, яка структура тіста. Показую вам май зблизька. Дивіться, який м'якесенький, ніжний такий. Такий, ну, дуже, дуже добрий. Я вам рекомендую зробити сякий крафін.
Там і орішки, і все, що хочете, все там є всередині. Ко яку любить начинку, таку собі кладе. Прийшов мій Вадім та кажу йому, якого ти врізати? Він каже, з какао. Та врізала, та вже покажу і вам, який усередині із какао, бо вони дуже люблять. Дивіться, який файний. Узор такий, видно, та й на вкус. Теж дуже добрий, такий з таким шоколадним смаком. Рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!